З метою популяризації атомної енергетики та закладів освіти, які готують спеціалістів для поповнення кадрового резерву Рівненської АЕС, представники професійно-технічного училища та працівниця управління кадрів підприємства відвідали освітні заклади населених пунктів зони спостереження.
Щороку ми організовуємо ось такі профорієнтаційні зустрічі з випускниками закладів освіти дев'ятих класів, одинадцятих класів, для того, щоб розказати інформацію про те, як училище здійснює прийом здобувачів освіти, за якими професіями, які основні умови вступу, які потрібно зібрати документи, як проводиться співбесіда, як зараховуються на навчання, які мають пільги абітурієнти, які зараховуються поза конкурсом. І також розказуємо їм, як організовується освітній процес.
Працівниця управління кадрів Рівненської АЕС Оксана Железняк розповіла учням про переваги закладу освіти підприємства та перспективи професійного розвитку на РАЕС.
В рамках профорієнтаційного заходу ми розказали про можливості працевлаштування та про процедуру працевлаштування для випускників професійно-технічного училища, про можливість професійного зростання, кар'єрного зросту. Також ми розказали про можливість подальшого здобуття вищої освіти, працюючи на нашому підприємстві.
Профорієнтаційні зустрічі проходили у теплій та дружній атмосфері. Працівники гімназій та ліцеїв Рівненської та Волинської областей висловили вдячність за увагу до молоді населених пунктів зони спостереження, адже чимало їхніх випускників є не лише здобувачами освіти професійно-технічного училища, а й уже працівниками Рівненської АЕС.
Дякуємо, що завітали до нас. В професійно-технічному училищі навчаються наші випускники попереднього року. Дуже задоволені навчанням, тому наші майбутні випускники також хочуть пов'язати своє навчання та життя з вашим закладом і працювати на Рівненській атомній електростанції.
Для школярів почута інформація виявилась не лише пізнавальною, а й корисною, адже чимало з них зацікавились атомною галуззю, а дехто вже навіть виявив бажання навчатися в професійно-технічному училищі підприємства.
Я хочу вибрати професійне технічне училище, навчатися, постараюся туди поступити, прийду, подам заявки.
Нам розповідали про Рівненську АЕС, про її працівників, про професії, які, на які там можна навчатися. І інформація була досить цікава та корисна. Думаю, багатьох кого зацікавила і, можливо, хтось захоче пов'язати своє майбутнє саме з цим.
Послухав сьогодні інформацію від працівників професійного технічного училища. Було дуже цікаво і змістовно. Можливо, в майбутньому прийду туди навчатися.
Такі зустрічі допомагають молоді формувати чітке уявлення про важливу професію атомника та обрати свій перспективний шлях у житті. В свою чергу представники РАЕС чекатимуть на вмотивованих абітурієнтів.
І наш заклад освіти гостинно приймає завжди всіх бажаючих. Навчання в нашому училищі дає можливість забезпечити наше підприємство Рівненську атомну електричну станцію кваліфікованими робітниками, тому що потреба в них завжди є.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.